Що я є учасником антитерористичної операції, та саме таке припущення мене обурює і ображає.
Так Олег Ширяєв у залі суду реагує на клопотання прокурора про подовження йому запобіжного заходу. Звернення до суду зачитує з аркуша.
Ваша честь, хочу звернутися до вас як до батька, як до чоловіка, який веде за собою свою родину. Я одружений та є батьком двох малолітніх дітей. Прошу вас врахувати цей ризик для моєї родини.
У слідчому ізоляторі Ширяєв перебуває тиждень. Він підозрюваний у справі про рейдерське захоплення елеватора. Сталося все 3 роки тому. Слідство у справі триває. І, перебуваючи під заставою, Ширяєв кілька місяців не приходив до слідчого. Тож його оголосили у розшук і затримали, каже прокурор у справі Максим Сагун.
Ширяєву було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, оскільки останній переховувався від органів досудового розслідування з метою уникнення кримінальної відповідальності, а також враховуючи те, що Ширяєв обґрунтовано підозрюється у вчиненні інкримінованих йому кримінальних правопорушень, докази яких зазначено в клопотанні та додано до матеріалу, а також наявність ризиків.
Ширяєв – колишній командир роти поліції «Східний корпус». У цій справі його підозрюють у незаконному захопленні майна. Це через спробу захопити елеватор у селищі Занки в Чугуївському районі. Ось кадри тих подій. Ширяєва і тоді взяли під варту та випустили під заставу у понад мільйон гривень. Ширяєв і раніше фігурував у кримінальних справах. Це 2015 рік. Тоді, за даними правоохоронців, він був серед протестувальників, які кидали у будинок заступника начальника відділу поліції цеглу та займисті речовини. У 17-му фігурував у конфлікті на Олексіївці. Тоді між представниками батальйону «Донбас» та учасниками громадської організації «Східний корпус» сталася стрілянина. Учасники вдерлися до будівлі дитячого садка. Сьогодні в суді адвокат Ширяєва Дмитро Попов говорить, його підзахисний не ховався.
З часу виділення справи відносно Ширяєва слідчий жодних дій на виклик або ж пошук, розшук Ширяєва не вчиняв. Проведенням допитів свідків, обшуками факт зміни місця проживання або ж переховування не встановлювалося.
Адвокат показує фото та відео з камер спостереження. На них видно, як Ширяєв заходив та виходив зі своєї квартири.
Действительно, я не получал никаких вызовов.
Я не отримував жодних викликів у цій справі. Мене не сповістили навіть про зміну слідчого.
Слідчий суддя постановив клопотання прокурора про застосування запобіжного заходу тримання під вартою Ширяєва Олега Вікторовича задовольнити.
У СІЗО Олег Ширяєв пробуде до 9 вересня. Чи оскаржуватимуть таке рішення, його адвокат відповідати відмовився. Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.